Ну що, всім привіт! Після довгої перерви я дуже рада вас бачити і дуже рада вам розповідати про свою династію Агрес. Сьогодні я розповім вам про перші три покоління, наступне відео буде також про три покоління, ну а потім, а потім я розповім вам, що сталося з цією династією. Цю родину я створила у дві тисячі двадцять першому році, тому скоро нам стукне вже чотири рочки. Так як я до цього ніколи не грала за династії, ця родина у мене була таким експериментом, тому перші покоління пережили багато крінжових сюжетів, багато дітей. Але я виросла, виросла, і з кожним поколінням усе буде цікавіше і цікавіше. Сідайте, а я розпочну свою розповідь. Кайла і Роберт, брат і сестра, мрією яких було відкрити власну пекарню. Вони відкладали гроші, і ось мрія здійснилася. Кайла займалася випічкою, а Роберт був офіціантом. Звісно, як і у всіх, у них не відразу це виходило. Іноді випічка була несмачною, а гості жалілися, що Роберт не звертає на них увагу. Одного дня після закриття кафе вони зустріли руду дівчину, яка майже зі сльозами на очах благала взяти її на роботу. Вона розповіла, що в неї хворіє собака, і їй потрібно терміново знайти гроші на лікування. Поміж кафе вона також працювала на складі, прибиральницею у готелі, і на нічну зміну вона йшла до магазину. Я думаю, ви чудово розумієте, що з таким графіком можна просто коней двинути, але вона робила усе, щоб вилікувати свого пончика. Тенарія допомагала Роберту у ролі офіціантки. І ось гості стали більш задоволеними, і клієнтура почала збільшуватись. Кафе просто розцвітало, булочки Кайли просто по всьому місту розліталися, і до них стояли величезні черги. Тенарія змогла вилікувати свою собачку, та ще й до того у них з Робертом зав'язалися романтичні стосунки, і Роберт запропонував їй одружитися. Після святкування весілля брата Кайла вирішила взяти невелику відпустку на гору Коморебі і, звісно ж, не втрималася перед місцевим красунчиком Кійосі Іто. Так склалося, що у цих двох народилося аж троє дітей. Але саме родинне життя у них не складалось, тому Кайла повернулася до оазису, а діти залишилися у величезному маєтку Іто.
Коли вона приїхала назад до оазису, то виявилось, що Роберт і Тенарія теж не втрачали час, і в них теж народилося троє дітей. Пекарня процвітала під керівництвом Роберта і Тенарії, і Кайла відчула себе якоюсь непотрібною і вирішила знову відправитись у відпустку, на цей раз у Хенфорд. Там вона зустріла милого юнака, до якого переїхала, власне, жити, і у якого з нею також з'явилася одна дитинка – це хлопчик Кріс. На жаль, Рей, той хлопець, з яким вона познайомилась, був значно старший за неї і помер ще у ранньому дитинстві Кріса. Але це не завадило Кайлі ростити його та ще й запросити своїх дітей з гори Комеребі також жити у Хенфорд. Із цих чотирьох спадкоємицею стала Нефіс. Вона була позитивною та впевненою у собі сімкою, яка переїхала до Сан-Мішуно для того, щоб підкорити шоу-біз. Вона досить швидко познайомилася з юнаком Ландером, що постійно приходив подивитися на її виступи, і згодом вони одружилися. Нефіс взагалі не щастило в кар'єрі. Через її проблеми зі здоров'ям їй часто потрібно було брати відгули, ну або навіть довгі лікарняні. Вона постійно чула погрози від начальства про те, що її звільнять, та й підвищень вона чекала досить довго. На жаль, вона назавжди залишилася лише співачкою в барах. Ландер завжди її підтримував і фінансово забезпечував, коли Нефіс перебувала у лікарнях. Другий син Кайли, Аято, разом зі своїм чоловіком через сурогатне материнство стали батьками дівчинки Мії. Аято працював у банку, а Ландер продавав рибу біля моря. На жаль, одного дня сталася перша трагедія династії. Ці двоє згоріли у пожежі. Крихітку Мію під своє крило взяли Нефіс з Ландером і виховували як рідну доньку. Дівчинка була дуже вдячна своїм прийомним батькам. Третій син Кайли від першого шлюбу, Майкі, жив не дуже щасливо. Він був безнадійно закоханий у чоловіка Аято Міредо, тому, щоб відволіктися від почуттів, він вступив до медичного коледжу і повністю зайнявся навчанням. Пізніше він став приватним лікарем одного відомого юнака з прізвищем Тайл. А про це прізвище і їх долю ви дізнаєтесь у наступних відео. Нарешті у дорослому віці він зустрів кохання свого життя – Альберта.
Вони жили дуже класно, у них було все добре, але, на жаль, їх розлучила смерть. Але не забувайте Альберта, бо він ще з'явиться у цьому дереві. Кріс, ну здавалось би, улюбленець долі. У тебе є гігантський будинок, класна родина і купа грошей. Що не так? Ну, по-перше, йому не подобалось сільське життя, і одразу як він виріс, він переїхав жити на острови Сулані. Кайфував, ходив там по барах, відпочивав на пляжах, ну, знаєте, оцей острівний вайб. Де йому не щастило, так це в коханні. Перша дружина Рін, хоч спочатку і здавалася дуже люблячою та милою дівчиною, виявилась трошки такою, знаєте, несімейною. І вийшло так, що вони розійшлися. Другу дружину він зустрів у ресторані, де вони відразу зловили якийсь конект, вайб. І отак швиденько за місяць, здається, вони і заручилися, і у них народився другий син. Не забуваємо, що у Роберта теж було три дитини. Старшій дочці Оліфії дуже пощастило, що батьки підтримали її з вибором спеціальності. Вона була зірковим стилістом. Вона мала витончений смак і навіть співпрацювала з спадкоємцем третього покоління Тобі, але про це трошечки пізніше. Одного разу на фестивалі вона зустріла привабливого хлопця Дем'яна, і у них зав'язалися стосунки на все життя. І вона також народила трьох дітей. Я кажу, перше покоління, ну і перші три, здається, були просто якимось проклятими на три дитини в родині. Ось вона, середня дочка Таша. У дитинстві і підлітковому віці вона завдавала батькам чималих хлопотів. Виросла вона достатньо безвідповідальною та вітряною особою. Якось на вечірці вона познайомилася з юнаком Кайлом і у той же вечір завагітніла від нього. Кайл взявся за голову і запропонував Таші одружитися заради дитини. У них народився син. Їх шлюб не був щасливим, і обидва розуміли це, але старалися заради дитини якось триматися разом. Зрозумівши, що вони на грані стосунків, вони вирішили завести другу дитину, що насправді тільки ці стосунки розбило, і вони все-таки розійшлися. Таша разом з молодшим сином переїхала до свого коханця Ейла Фенга і згодом одружилася з ним. У них народився син Лукас, але згодом сімейні стосунки між нею та чоловіком погіршилися, що призвело до другого її розлучення.
Вона, ні слова не сказавши дітям, просто переїхала жити у інше місто і ніколи більше з ними не пересікалася, тобто взагалі не цікавилась, як там її діти живуть. Молодший же син Блюм був дуже невпевненим у собі та закритим. Він намагався відкритися людям у підлітковому віці, коли ходив до драматичного гуртку, але це тільки зробило його ще більш закритим. Він познайомився з дівчиною Торіел у кіоску, де вона щось продавала, і це було кохання з першого погляду. Жили вони не дуже багато, знімали квартиру, але для Блюма справжньою цінністю була його родина. Знайомтеся, це Тобі, про якого ви вже чули трохи у розповіді про друге покоління. Період дитинства Тобі випав на період діагностування у його мами Нефіс хронічної хвороби та, в принципі, досить складного періоду у стосунках його батьків, через що він єдиний з усіх трьох дітей не отримав тієї любові, яку могли би дати йому батьки. Він мріяв стати відомим скрипалем, але, не отримавши підтримки, перестав учитися музиці. Натомість він подорослішав і став актором. І, на відміну від своєї матері, він ніколи не прагнув великої слави, навпаки, йому дуже подобалося знімати у усіляких яскравих рекламах продуктів. Одного разу, відкривши двері для отримання замовленої піци, він побачив на порозі молоду дівчину і почав осипати її компліментами. Деякий час він щодня замовляв ту саму доставку і просив менеджерів, аби йому їжу доставляла саме вона. Дівчині Каолі дуже сподобався Тобі, і вони почали ходити на побачення. Через деякий час вони одружилися. Тобі хотів довести своїй матері, що діти мають рости у любові, і тому Каола народила йому аж п'ятьох. <laughs> З усіма дітьми Тобі у бабусі Нефіс були просто чудові стосунки, і Тобі іноді було дуже сумно через те, що матір не давала йому такої любові у дитинстві. Тобі з Каолою померли досить рано і, на жаль, не встигли побачити онуків, але до самої смерті вони були дуже милою і гарною парою. Яя була улюбленою дитиною Нефіс та Ландера. Вона отримала усю любов, яку вони хотіли їй дати, та ще й надлишок любові, який не дістався Тобі.
Вона одружилася з найкращим другом, якого знала з чотирьох років. Та, як виявилося, дитяча дружба і шлюб – це різні речі, тому вони після народження сина розлучилися. Я й одружилася вдруге на Гейлі Кібо. Я й працювала у поліції, Гейл також. На одній зі справ вони й познайомилися. Я й любила тварин, і тому вони з Гейлом переїхали за місто, де Гейл працював на городі, а вона доглядала корів. У них народився син Гілберт. Вони жили щасливо, мирно, і навіть досить злий старший син від першого шлюбу мав хороші стосунки з новим батьком. Еммануелька. Ну, якщо Тобі і Яя були запланованими дітьми, то, як знаєте, прокляття трьох дітей не омине жодну родину, тому у нас народився Еммануель. Він став для мене дуже великим сюрпризом, бо на той час я вже грала за Тобі. Тобто Тобі вже був молодим, а Еммануель тільки народився. Ну, і Нефіс прийшла до нас в гості з цікавим таким животиком. Але я дуже рада, що він у нас народився, тому що він, ну, дуже прикольний такий. У підлітковому віці замість вечірок він вічно лазив десь у бібліотеці або ходив якимись стежками і писав свої новели, вірші і так далі. Після смерті своєї мами він переїхав до будинку Тобі, де жив його син Х'юго та його дівчина. Вони дуже класно дружили, і одного дня сталося дещо дуже трагічне. Габі померла. Вона померла від зупинки серця, і після того усі його книжки стали такими досить депресивними. Але через це, саме через його оцей стиль, він став досить популярним автором. Одного дня у кафе він познайомився з хлопцем Фабіоном, який там просто працював баристою, і вони так почали спілкуватися. Йому було добре проводити з ним час, і він ніяк не очікував, що у них є взаємні почуття одне до одного. Вони взагалі були такими комфортиками прям. Фабіан дуже любив в'язати і нав'язав Еммануелю купу-купу шапок, у яких він і гуляв парком, щоби знайти натхнення на нову новеллу. Мія, як ви пам'ятаєте, її всиновили Нефіс із Зландером. Смерть батьків у пожежі дуже сильно підкосила Мію, і вона була дуже маленькою в той час, тому така травма залишилася з нею на все життя. У дорослому житті вона знайшла свою другу половинку Майка Фебюлоса і справу свого життя. Вона стала фітнес-тренером, тому що вона допомагала людям з різними травмами виводити цю енергію в спорт.
У них з Майком народилися дві дівчинки-близнючки, і після цього особливо їх гілку я не вела. Кайфуші номер два. Це діти Кріса, Вільям і Мейсон. Знову таки вони дуже схожі були на батька з цим червоним волоссям, і у мене воно тепер асоціюється з тим, що це якісь багатенькі діти. Вільям дуже захоплювався кулінарією і став класним шеф-кухарем, як і його батько. Він працював теж на островах в Сулані і відкрив власний ресторан. На роботі він познайомився з одруженою жінкою, але це не завадило йому робити їй компліменти, і згодом все-таки вони одружилися. А от Мейсон брав від багатства батька усе, що міг. Він взагалі не працював, а цілими днями просто тусив на пляжі і одного дня зустрів там красуню Лінеке. Вона була досить старшою за нього, але це його зовсім не лякало, і він навіть готовий був ростити її сина і став для нього класним батьком. Вони хотіли дуже-дуже хотіли спільну дитину, але у них цього так і не вийшло. І хоч Мейсон особливих якихось кар'єрних успіхів не зробив, зате він був дуже-дуже класним, комфортним сім'янином. Габріель. Габріель отримав від матері дуже маленький спадок, і тому усе життя він дуже тяжко працював, щоб заробити на невеличку хатину, у якій він жив разом зі своєю дружиною та донькою. Роніш і Лайт не дуже були близькими зі старшим братом, тому що він був значно старшим за них. А от вони дуже зблизилися через те, що росли разом після смерті матері і допомагали одне одному. Їм обом дуже довго не щастило в коханні. Ой, скільки ж драми було у мене з ними, що не похід до бару, то це зустріч з якимись привабливими жінками або чоловіками і, звісно ж, відмова що першому братові, що другому. В кінці кінців усе закінчилось добре і обоє одружилися з чудовими людьми. Ох, Марінос і Лукас. Історія цих двох дуже цікава. Оскільки Марінос приїхав жити до відчима, рідного батька свого молодшого брата Лукаса, то він мав виконувати усю хатню роботу, тому що батьки ігнорували його і сприймали тільки як допомогу у побуті.
Після зникнення Таші ситуація ще більше погіршилась. Тепер Ейлу Фенгу було потрібно утримувати двох дітей, один з яких зовсім не мав ніякого відношення до нього. Він приходив з роботи і зривався на Маріноса. Це супроводжувалося гучними скандалами і, звісно, фізичним насиллям. Марінос виріс дуже жорстоким підлітком і вважав світ несправедливим. Він намагався зашкодити своєму братові, як тільки міг. Коли він став молодим сімом, він винайшов геніальний, на його думку, план. На той момент їх відчим помер від старості, і будинок перейшов у спадок до Лукаса. Лукас був досить доброю і наївною людиною і не розумів, що Марінос ненавидить його усім серцем. Він думав, що у брата просто досить складний характер. Марінос обманом змусив Лукаса підписати папери на власність будинку і таким чином став його власником. А Лукаса він просто виставив за двері, навіть не дивлячись на те, що на той момент у нього вже була дружина і малесенька дитина. Це були дуже складні часи для Лукаса. Вирісши з золотою ложкою у роті, він ніколи б не подумав, що його родині доведеться жити у наметі під відкритим небом. Він намагався знайти кращу роботу, щоб дозволити собі знімати квартиру, а не жити з маленькою дитиною під відкритим небом. Але йому це не вдавалося, бо як такої освіти у нього не було. У його дружини Акваріс урвався терпець. Вона звернулася до свого старого друга, який був у неї закоханий, ну і забрала сина жити до нього. А Лукас залишився без копійки та без рідних людей поруч з собою, сам на вулиці. Кілька років він дійсно жив у наметі і нарешті знайшов більш-менш непогану роботу і хотів вже наймати квартиру, як раптом зустрів знайоме обличчя. Це була дружина Маріноса, яка розповіла про трагічну смерть її нареченого. Тепер вона жила сама з їхньою спільною дитиною у Лукасівому будинку і сказала, що знає, що було несправедливим забирати у нього будинок, тому запропонувала йому знову повернутися. Довгі роки сумісного життя, і вони закохалися одне в одного і одружилися. От знаєте, про дітей Блюмо так просто і не розкажеш. Їх історія тісно пов'язана з четвертим та п'ятим поколінням їх гілки.
Тому я розповім вам усе і одразу у наступному відео. І дуже сподіваюся, що вам це було цікаво слухати. Якщо у вас є якісь поради або просто побажання, то, будь ласка, напишіть їх у коментарі. І я буду чекати вас у наступному відео.